З моря йде от така ось димка. Просто якийсь туман, як пар. Я не можу зрозуміти. Гляньте, прямо його так гарно видно. Ось, бачите, пар прямо йде. Море навіть не видно. Туман, просто туман. От така димка. Море шумить, хвилі великі, але бачите, їх не видно, тільки чути. Ну і отам блищить сонечко. Зійшло. Зараз ранок. Зараз восьма година ранку, чи сьома, чи восьма. Ну, сонечко вже височенько. І ви бачите, просто <laughs> як дим. Я спочатку подумала дим, але ж димом не пахне. Всіх вітаю. Ось уже сьогодні останній день перебування. А точніше, ми вже сьогодні від'їжджаємо. Вчора, вчора був останній день. <laughs> Ми сьогодні вже збираємося. Діти ще сплять. Рано. Ранок, а я хочу зробити висновок. Висновок по, по поводу нашого відпочинку. Це не працююча зона. А колись, мабуть, тут був <laughs> якась кафешечка або щось в цьому дусі. Так, роблю висновок. Приїхали ми сюди. А чому ми приїхали сюди? Тому що завжди у нас вибирає, куди треба їхати, вибирає кращі місця для відпочинку наша Альонка. <laughs> Вона у нас займається цим, де шукає, куди можна погуляти, поїхати, де можна відпочити і так далі. І вона, чому вона це вибрала? Тому що перед цим подружка її, подружка відпочивала тут. І вона дійсно передивилася, каже, всі рекламки за оцю нашу чайку. Всі-всі рекламки, каже, дуже гарно. Особливо для діток. В першу чергу ми дивимося, щоб Льовіку було зручно, а потім уже самі. І ось вибрали ми цю чайку і побачила, скільки недоліків тут. По-перше, перше, що мені не подобається, це де мінуси. Пляж. Нема ні одного зонтика, нема ні одного лежака, нема абсолютно нічого. Голий, голий, голий. Ставлять шатри, там якісь, ну, якесь укриття повинно бути. Люди на відкритому палючому сонці. Присісти ніде, лавочок немає ніде. Ну, пляж не годиться. Мені зразу не сподобався в перший день, я сказала.
Далі, територія закривається в десять годин. Перекриваються всі оці, бачите, загорожені ворота. <laughs> Тут в десять годин закриваються, отам центральні, там в дванадцять. Тобто вже не вийдеш до моря, якщо захочеш десь тут посидіти вечірком, вже цього не вийде. Я розумію, що перший рік, що вони сьогодні відкрилися в цьому році. Сьогодні <laughs> перший рік вони відкрилися з двадцять другого. Як закрилися, мабуть, і відкрилися. Вони так чуть-чуть підлампачили дещо, домики оці, видно, етажі, і все. Але навіть в номерах недостатньо. У наших нема ні чайника, <laughs> у наших нема ні фена, це, це кошмар. <laughs> Я маю на увазі дітей. У них, по-моєму, стандарт. <laughs> Трьохмісний стандарт. У нас є фен, слава Богу, і чайник. Правда, чайник пластмасовий, китайський, воняє страшне, не годиться. Але ж немає ні шампуні, немає ніяких оцих... Перший раз не взяла з собою кружку. <laughs> Тому що думала, до цього завжди у нас було все в номері, <laughs> а зараз не взяла. Коротше, <laughs> відпочинок не вдався. Ну, коли ми ще ладно терпимо з соцвахою, молодіж, звісно, нервує. <laughs> Вчора хотіли погуляти, а кругом все позакривали. Прийшлося, каже, взаперті сидіти, отам наверху. <laughs> Узбережжя, голе узбережжя. Зовсім. Хоча на других рядом отелях, готелях, що там базах стоять і зонтики, тут недоработка, не доробили. По-друге, нас ще в цьому привабило харчування. По-перше, трьохразове, по-друге, лінія, шведська лінія, думаємо, ну все. Ми перший день повністю харчувалися <laughs> шведською лінією, <laughs> шведським столом. Але знову нічого не було такого, щоб дитина з'їла, кроме, крім чіпсів, крім е, картоплі <laughs> смаженої. Все, супи, два було вида супа, з яких один суп бовтушка якась, курять. Тільки подивився, другий суп був, називається європейський. Коротше, те ж саме, те ж саме. Може, він і на смак був гарний, хто його знає, але оцей непривабливий вид все зруйнував. І все, і дитина залишилась голодна. Взяли йому курочку одну відварну, він ото їй чуть-чуть там поїв, і на тому все закінчилось. Все, що він їв, це хліб і компот. Хліб і компот. Все, більше він нічого не їсть. Тому ми вирішили шукати їжу десь, десь на стороні. <laughs> <laughs> Ну, так як ми недалеко знаходимося від Кароліна Бугаза, ми поїхали туди в розвідку, знайшли, побачили, що там зараз, зараз робиться. Ой, в прошлому році, в прошлому році було гарно, але в цьому році наскільки більше людей з'явилося, повідкривалося дуже багато, ті, що були закриті, кафешечки, різні там магазинчики, різні ресторанчики. Ну, все запрацювало, все запрацювало. І коли ми знайшли короткий шлях, перший раз ми поїхали, двадцять, по-моєму, чотири кілометри від нас було, а потім рівно в половину <laughs> ближче, дванадцять кілометрів чи що, кущерями знайшли там такі дорожки між оцими всіма базами і такий короткий шлях, і ми вже в Кароліна Бугаз. <laughs> І почали ми останні дні, ми весь час їздили туди. А на вечір брали курочку в магазині і готували просто шашличок кожний вечір. Все. І ми оце так з харчуванням справилися. Що ще не так? В номері, в номері не сподобалося, да. <laughs> Відповідаю на, на питання, які часто вас цікавлять. В номері, в нашому номері. У нас номер полулюкс, здається, якщо я не помиляюся. Е, у нас є холодильник, є кондішн, є що там, ну, туалет, душ, це як і повинно бути. Що ще? Чайник у нас є, фен є в душі. Ну і все. Ми розраховували, що буде там іще чашечка. Я перший раз не взяла з собою <laughs> посуд. Перший раз завжди брала, і він мені не пригодився. <laughs> На вікнах і дверях не було штор. У нас були штори завжди, коли ми відпочивали в других готелях. Завжди були темні оці, можна було відкривати двері і вікна, і був би сквознячок. А так ми тут сиділи весь час з закритими дверима, жалюзями і вікнами. <laughs> Ну, зато цілий день ганяли кондиціонер. У дітей в номері вони теж недовольні. Номер не сподобався, в них не було ні... А, ще я забула сказати, що у нас навіть був сейф. Сейф, це рідко таке буває, щоб у номері були сейфи. У нас був сейф, а у Альони з Сашою не було. <laughs> Не було не тільки сейфа, не було, не було ні чайника, не було, <laughs> не було фена в душі. І вони, звичайно, страждали.
Так, це що касається кімнат. Єдине отут плюс – це басейн. Басейн шикарний, теплий, гарний. І люди всі шурують в басейн. Тому ми кожен ранок займали місця, незалежно від того, будемо там сидіти чи не будемо. Ну, басейн там шикарний. Я вже не один раз показувала його. Навіть е, <laughs> працівник, працівник цього басейну, де він завжди прибирає, він мені допоміг, каже, давайте я подержу <laughs> ваш одесіт, одесіт. <laughs> Давайте я подержу вашу камеру. І ото навіть сказав пару слів, розказав, який у них чистий, що вони його чистять, прибирають, е, кидають туди спеціальні, очищають ще е, средства. Басейн тут, звичайно, виграє. Якщо б не басейн, то взагалі дитина б не купалася. Що, ми перші два дні покупалися. Коли приїхали вечором, зразу пішли скупалися. На другий день скупалися, мабуть, три дні. Я щось вже, це, мабуть, три. І все. І потім пішли дощі, хоча дощ нас в перший день зустрів вечірком. Ну, він такий швидко й закінчився, погриміло, погриміло, ливень пройшов і все нормально. <laughs> А потім то ночами йде, ну кожен день майже йшов дощ. Мабуть, учора тільки його не було. А так кожен, кожен день. Але дощі це не преграда. Це навіть гарно, хай йде дощик. Мені дуже подобається, коли оце йде дощик. І що я хочу ще сказати? Але я, це моя думка, але я рекомендую своїм друзям їхати на Затоку. От Каролина Бугас, ми проїхали всю Затоку, всю, ми передивилися дуже багато е, <laughs> різних варіантів. Ну, самий кращий це там. Там дуже багато отелей, готелей, дуже багато е, різних баз, турбаз на першій лінії. Вони так гарно побудовані, ну дуже зручно. По-перше, пляж безподобний, кругом альтанки, кругом лежаки, кругом оці е, грибочки різні, е, доріжки всі бетоновані, аж до моря поробили. Коротше, дуже зручно. По-перше, е, от ми були в ВІП-готелі в прошлому році, там своя кухня була, там є столова. Ну, щоб не зв'язані були, а, о, згадала, ще що нам не подобається тут, на цій, на нашій базі, що харчування було по, е, по годинам. І дуже мало, дуже мало часу. Е, починається е, з семи тридцяти, по-моєму, да? І закінчується через півтора години. Півтора години дають тільки на е, сніданок, також ж на обід і також ж на вечерю.
Тобто, якщо ти запізнився чуть-чуть, то ти вже туди не попадеш. Вони строго закривають. І ще, що не сподобалося нашим дітям, база закривається повністю. Отут вхід до моря, де ми, ось отут вхід, де ми виходимо до моря, ви бачите, що кругом сітки, кругом забори, кругом, кругом, кругом. І в десять годин уже вечора ти вже не вийдеш на, до, хотіла сказати, до річки, до моря. <laughs> Вже до води не пройдеш. А що робити молоді, коли вони, ну, поїли, повечеряли, і що, спати зразу йти чи що? Незрозуміло. Тут нічого немає, нічого абсолютно немає, ніякого досугу. Вообще. А закривається на замок, все позакривалося. Правда, отам центральний вхід, отуди далі, в дванадцять закривається. Коротше, вони так розстроїлися, каже, ну що це таке, як в тюрмі. <laughs> Хочеться піти погуляти десь. <laughs> А, а воно все закрите. Оце мінуса, це я розказала всі мінуса. Коротше, дуже багато мінусів, плюс це тільки басейн. Так що, якщо з маленькими дітками, то тут прекрасно. Але басейнів і отам Кароліні Бугаси є. Там майже в кожному готелі є басейн. Так що ми, звісно, це прогадали. Я думаю, ми прогадали. Там цікавіше. Але у нас була машина. Ми кожен день десь щось обслідували, <laughs> кудись поїхали. І ми знайшли хороший парк розваг. <laughs> Називається Нью-Васюки. Це великий, здоровий парк, територія велика, вона вся огорожена і дуже велика. І е, там є все, міні, міні-зоопарк, е, різні розваги. Ну, вхід, ой, а який же вхід, скільки ж платили? Не скажу. Е, треба, <laughs> знаю, скажу, скільки, <laughs> бо за нас заплатили. <laughs> Ось, і там же ж, е, там же ж був аквапарк, де можна, там дійсно було красиво. Ну що, ванна кімната, фен, умивальник, душ, душ, ну, душ, душ, душ. Туалет дуже маленький, дуже маленький. Шкаф плательний, <laughs> всього дві вішалки на два чоловіка. Сейф. Ну і отакі ось полочки. Ну, отакі правила пребывання отдыхающим в номері ще на російській мові.
Так, отакі дві кроваті. Видно, що е, е, будинок, будівля стара, просто зробили ремонт. Вони відкрилися тільки в цьому році. Тільки в цьому році. На, е, там Кароліні Бугаз, коли ми були в прошлому році, вони в прошлому році відкривалися, а в цьому році вони просто вже розвернулися, заробили трішки, видно, грошей, це ми так думаю, предполагаємо. Ось отакі у нас жалюзі, всі поламані, видно ж, дітки тут були. І бачите, чому у нас весь час закрита, тому що там все видно. Е, Ну, коротше, немає ні шторочок, нічого. Отут би повинні бути шторочки, було б гарно. Можна було б двері відкритими держати і все. Ну що, телевізор є. Це вже ми сложилися <laughs> на виїзд, вже все сложили. Ну ось так, холодильник внизу я забула показати. Кстати, там, мабуть, ще в холодильнику все є. Ще не убрали. Ну, у нас ще... А, все убрали. Убрали. Ну, все.